Серіал «Паперовий будинок» показав, як насправді треба грабувати та тримати інтригу на протязі багатьох сезонів. В цьому відео ви дізнаєтесь найцікавіші факти про цей серіал. Поїхали! Вперше серіал вийшов на іспанському каналі Антена 3 у 2017 році. Перший епізод «Ла Каса де Папель», тобто «Паперового будинку», зібрав 4,5 мільйонів глядачів. Але з виходом нових серій кількість глядачів різко скорочувалася. Творці та актори вже визнали, що серіал провалився. Актриса Альба Флорес, яка зіграла роль Найробі, казала: «Ну що ж, гаразд, побачимось на інших проектах». Реакція глядачів здивувала не тільки творців, а й керівництво Netflix. Тоді прийшов Netflix та купив його. Netflix перейменував «Ла Каса де Папель» в Money Heist – пограбування банку, і додав трохи реклами. І непередбачувана драма про грабіжників виявилася одним із найвигідніших придбань Netflix. Серіал став найпопулярнішим неангломовним серіалом за всю історію існування сервісу. Звичайно, поки не прийшла гра в кальмара. Схоже, що одним із найцікавіших аспектів шоу є той факт, що персонажі носять імена відомих міст по всьому світу, за винятком одного персонажа – професора. Адже він – це зовсім інший персонаж, унікальний, але багато фанатів не знають, що навіть у нього є неофіційна назва міста – Ватикан. Місто, яке дуже добре захищене, таємниче і наповнене знаннями. Ватикан – ідеальна назва для персонажа, якого грає Альваро Морте. Ще один цікавий факт про цього актора. У реальному житті у нього ідеальний зір, і йому знадобився деякий час, щоб звикнути носити окуляри, але в серіалі він зберіг цей образ. Ідея з позивними містами має дуже цікаве джерело натхнення. Режисер та продюсер шоу Хесус Кальменар розповів, що одного дня творець шоу Алекс Піна прийшов на роботу в сорочці з надписом «Токіо». Кольменар подумав, що така система прізвиськ чудово впишеться в шоу. Незважаючи на те, що «Паперовий будинок» показує різні країни, зйомки першого сезону відбувалися лише в Іспанії. Всі іноземні локації були відтворені на знімальному майданчику за допомогою декорацій та комп'ютерних технологій. За словами творців шоу, найскладніше було розвинути характер Токіо. Спочатку вони хотіли взяти на роль старшу актрису, але грайлива енергія Урсули Корберо підкорила їх. Говорячи про свою героїню в серіалі, Корберо згадала, що її образ був натхнений Матильдою, яку зіграла Наталі Портман у бойовику 94-го року «Леон. Професіонал». Від костюмів та аксесуарів до короткої стрижки з бахромою. Персонажі схожі один на одного. Незабаром після того, як шоу вийшло в ефір, Найробі стала фаворитом шанувальників. Всім подобається холоднокровна одинока мати, яка стала експертом в галузі фальсифікації. Тому кумедно думати, що в серіалі спочатку не було цього персонажа. Однак під час написання сценарію творці зрозуміли, що серіал просто не працює з Токіо як єдиною жінкою у банді. Альбі Флорес, яка працювала з Алексом Піною над іншим проектом, була запропонована роль, і персонаж був написаний спеціально для неї.
Професор, якого грає Альваро Морте, безумовно, найзагадковіший персонаж серіалу. Ми бачимо в ньому цього соціально незграбного генія, але зрештою він глибоко дбає про членів банди. Професором легко захоплюватися і любити його, і це головним чином тому, що Альваро Морте оживляє вигаданого персонажа і змушує його почуватися реальним. Однак роль далася йому нелегко. В інтерв'ю Морте сказав, що йому довелося пройти 5 прослуховувань упродовж 2 місяців, перш ніж його обрали на роль. У третьому сезоні ми бачимо, як бандити захоплюють банк Іспанії та намагаються вкрасти золото, яке зберігається у надійно захищеному сховищі, яке затоплюється, як тільки вони починають його ламати. Тому їм довелося пірнути у заповнене водою сховище, щоб дістати золото. Це, безумовно, одна з найкращих сцен за весь сезон, якщо не за серіал. До того ж дуже точна. Банк Іспанії в Мадриді має золоте сховище, яке заповнюється водою, щоб затримати можливих зловмисників та запобігти крадіжці злитків. Унікальний та часом дратуючий сміх Денвера став частиною сценарію ще до початку кастингу. Його описали як поганий сміх, і кожен актор, який проходив прослуховування, намагався показати його по-своєму. Маски з блідим обличчям та дикуватими вусами, які використовували злочинці для приховування осіб, стали культовим атрибутом серіалу «Паперовий будинок». Насправді це не вигаданий образ. Маски – це прототипи іспанського художника-сюрреаліста Сальвадора Далі, який уславився бунтарем у мистецтві. Маски Далі, як і пісня «Белла Чао», символізують опір героїв серіалу системі. Світова популярність шоу означала, що його шанувальниками стали навіть відомі люди. Один із них – зірка бразильського футболу Неймар-молодший, який з'явився в шоу в шостій та восьмій серії третього сезону. Він зіграв роль ченця на ім'я Жоао. І хоча це була лише епізодична роль, фанати відразу помітили це. У діалозі Жоао каже Берліну, що йому не подобається футбол чи вечірки, з якими найбільше асоціюється Неймар. Також Стівен Кінг добре відгукувався про шоу. Він написав: «Окей, Netflix, ви залишили мене у підвішеному стані, коли повернеться паперовий будинок, тому що я не молодшаю». Деякі фанати зайшли надто далеко у своїй любові до шоу та вчинили пограбування в реальному житті. Ще у 18-му році група з 5 турецьких грабіжників увірвалася до ряду магазинів Стамбула та вкрали електронні товари на суму 132 тисячі доларів. Коли їх упіймали, вони заявили, що були натхнені популярним серіалом Netflix. В іншому випадку ювелірний магазин був пограбований в Індії. Керівництво реального монетного двору не дозволило знімати серіал у своєму приміщенні з безпекових міркувань, незважаючи на спроби авторів домовитись. На щастя, пізніше вони знайшли Національний дослідницький центр, який віддалено нагадує будинок монетного двору. Знімальна команда прагнула достовірності скрізь, де тільки можна, але, зрозуміло, справжній верстат для друку грошей їм ніхто не дав. Вихід знайшли, використали обладнання для друку газет.
Епізоди знімаються по порядку, і актори отримують сценарії тільки для конкретної серії незадовго до зйомок, тому вони найчастіше не знали, яка доля чекає на їхніх персонажів далі. Альваро Морте сказав, що колектив завжди палко обговорює нові сценарії. У першому епізоді частини 3 ми побачили приголомшливу сцену грошового душу. Відбувається це так: у день пограбування дирижабль літає прямо над центром Мадрида, а потім, коли гандола відкривається, гроші проливаються дощем на натовп, що нічого не підозрює. Того дня на місто було вилито 140 мільйонів євро. Сцена така ж грандіозна, як звучить, і знімати її творцям шоу виявилося дуже складно. Це переважно тому, що погода виявилася непостійною. Хоча одні кадри були сонячними, а інші похмурими. Якоїсь миті пішов дощ, і вулиця залилась фальшивими грошима. Щоб сцена працювала, знімальній групі довелося висушувати вулицю феном. Напевно, головний феномен серіалу, враховуючи наскільки складні плани пограбувань, сценарій не написаний заздалегідь. Серії пишуться під час зйомок. Це зроблено для того, щоб автори могли краще адаптувати напрямок серії у разі якихось непередбачуваних оригінальних ідей. Наприклад, у третьому сезоні є серія зі спогадами про те, що професор вчить студентів виконувати операції в екстрених випадках. Як тільки він дістає мертву свиню, щоб практикуватися, Марсель, безстрашний кілер, негайно відмовляється. Виявляється, хоч він і вбивця, та ще й активіст захисту прав тварин. Ця деталь була придумана під час зйомок, щоб надати напруженій сцені якоїсь легкості та іронії. Але далі, по ходу сезону, автори вирішили використати цей несподіваний бік персонажа. Зв'язок Марселя з тваринами, особливо його старим собакою, став гуманізуючим елементом його характеру. У 2018 році шоу було відзначено престижною премією Еммі як найкращий драматичний серіал. Щоб захопити підводне сховище, знімальній групі довелося збудувати знімальний майданчик усередині спеціального резервуару, розташованого у Великій Британії. Але була проблема із золотою цеглою, зробленою з піни. Вона спливала, а потім вона почала руйнуватись під тиском води. Але це виявилося не найбільшою проблемою. У документальному фільмі автори серіалу розкривають важливий секрет його успіху. І якщо ви думаєте, що вся справа у вкрай непередбачуваному сценарії, ви помиляєтесь. Запорука успіху паперового будинку у його головному герої, безстрашному лідері. Як пояснюють творці серіалу, професор за сценарієм мав бути невдахою, забитим ботаніком-лузером. Глядачі мали думати про нього як про незграбного академіка, якому куди комфортніше в класі, ніж у збройному нападі. Саме цей несподіваний лідер робить шоу таким цікавим, а його пограбування є настільки правдоподібними.
Від проникнення в сховище, наповнене водою, до захоплення заручників. Пограбування королівського монетного двору Іспанії було не лише для камер. Автори сценарію провели колосальну роботу, щоб зробити це реально. Наприклад, найняли морського інженера, який допоміг із підводною сценою, а також кількох металургів, щоб вивчити найпростіший спосіб розплавити золото та вивести його з банку. Пограбування – це, звичайно, погано, але якщо ви дійсно плануєте вторгнутись в монетний двір, спробуйте знайти керівництво гірше, ніж паперовий будинок. Один із найзворушливіших моментів серіалу, коли у героїв з'являється надія успішно закінчити свою операцію. Вони починають співати італійську пісню «Белла Чао». Пісня у серіалі – символ перемоги. Молоді глядачі шоу в Європі та США не знають, що задовго до того, як її виконали грабіжники, пісня надихала справжніх протестувальників. Під час Другої світової війни вона була гімном антифашистського опору Італії. Оскільки герої серіалу, які зробили замах на державні гроші, пішли проти системи, вони стали справжніми іконами протесту по всьому світу. Пісня «Белла Чао» сьогодні знову звучить на демонстраціях протесту, коли військові в Італії затримали човен із нелегальними іммігрантами. Перше, що зробили затримані, заспівали «Белла Чао». Пісня разом із культовими червоними комбінезонами та масками Сальвадора Далі з'явилися і на акціях протесту у Лівані, Іраку, Франції та Чилі. Все-таки мистецтво – величезна сила. До речі, шоу не вперше змінило назву. Спочатку його планували назвати «Los Desahuciados», що в перекладі означає «вигнанці». Назву змінили тоді, коли визначилися, що місцем пограбування стане королівське монетне подвір'я, що знаходиться в Іспанії, макет якого показали у вигляді паперового будинку на початку першого сезону. Згідно з джерелами, сценаристи спочатку планували долю кожного члена банди абсолютно по-різному. Усі вони мали бути смертельно хворими, а хвороба мала послужити основною мотивацією, щоб вирішити піти на ризикове пограбування. Проте, зрештою, творці пішли проти цього плану, і лише Берлін захворів на невиліковну хворобу. Шанувальники шоу люблять професора, неймовірно розумного, харизматичного, але сором'язливого натхненника пограбувань. Багато людей запитували, чому він не розповідає про шоу, яке зосереджено навколо нього та його плану. Правду кажучи, професор був першим обраним як оповідач для шоу. Закадровий голос, який розповідає історію. Ви, мабуть, його чули. Але творці думали, що для нього було б занадто самозакоханим розповідати про свій власний план. Зрештою, вони обрали Токіо як оповідача, оскільки вони хотіли бачити думку жінки в переважно чоловічому оточенні. Саме тому написання перших 5 рядків пілотного сценарію зайняло місяць.
Паперовий будинок черпає натхнення з різних фільмів, пов'язаних із пограбуванням. Найбільшої уваги заслуговують фільми «Друзі Оушена» та фільм Тарантіно «Скажені пси». Між скаженими псами та паперовим будинком багато спільного. Наприклад, в обох випадках група незнайомців, які використовують кодові імена, об'єднуються, щоб здійснити пограбування. В одній із сцен Найробі навіть скаржиться Берліну і говорить на кшталт того, що стріляє в когось замість того, щоб відрізати йому вухо. Тут вона насправді має на увазі фільм «Скажені пси», в якому є сцена, в якій персонаж Майкла Медсена відрізає поліцейському вухо. В іншій сцені під час сварки з Берліном Найробі каже йому заспокоїтись, оскільки це не фільм Тарантіно. Спін-офф, що вийшов у 23-му році і одночасно приквел «Паперового будинку», має назву «Берлін». Розповідає про пригоди злодія Андреса де Фанайоси з псевдонімом Берлін. Він із підручними робить амбітне пограбування паризького аукціону Чес Вайнет. Серіал отримав рейтинг 7 на сайті IMDb, став одним з найпопулярніших іспаномовних проєктів Netflix і потрапив до топ-10 стрімінгової платформи. Менш як за 2 місяці після прем'єри Берліна повідомили про його продовження на другий сезон. Серіал став чимось більшим, ніж банальний кримінальний трилер. Виконавець ролі професора Альвара Морте розповів, що люди по всьому світу почали вивчати іспанську мову, щоб подивитися серіал «Паперовий будинок» в оригіналі. Крім того, яскраві червоні комбінезони та вусаті маски стали хітом під час святкування Хеллоуіна. А антифашистська пісня «Бела Чао», яку виконують герої серіалу, стала популярною в Європі. Крім маски Далі, «Паперовий будинок» популяризував яскраві червоні комбінезони, які носять злодії та заручники в серіалі. Не дивно, що в найближчому майбутньому шанувальники одягатимуть ці костюми на свої костюмовані вечірки. Художнику по костюмах довелося неабияк попрацювати, адже йому не тільки потрібно було забезпечити постійний запас червоних комбінезонів для всіх необхідних акторів, а й постійно замінювати сотні комбінезонів у ході серіалу. Понад 600 комбінезонів було пошито спеціально для серіалу, оскільки грабіжники швидко зношують їх, враховуючи, від скількох куль їм доводиться увертатися щодня. У Південній Кореї зняли адаптацію серіалу, та вийшов він у 2002 році. Він називається «Паперовий будинок. Корея». Загалом сюжет повністю повторює іспанський проект. Різниця тільки в тому, що дія відбувається в Об'єднаній Кореї. В найближчому майбутньому дві Кореї створюють спільну економічну зону, головною опорою стабільності якої стає монетне подвір'я. Шанувальники не скоро забудуть напружене протистояння Артура та грабіжників, коли підступний мотиваційний оратор опиняється у вигідному місці на складі зброї. Зйомки всієї сцени зайняли кілька тижнів, оскільки складні ракурси та кількість зброї, яка присутня на майданчику, вимагали від усіх максимальної віддачі. Енріке Арсе, виконавець ролі Артура, використав справжній вогнемет у сцені, де він йде до злодія вузьким коридором, оскільки в замкнутому просторі було набагато складніше протистояти жару від полум'я і при цьому нести важку зброю.
Професор та Берлін спочатку не мали бути братами. Морте і Алонсо створили власну передісторію своїх персонажів, у якій вони зведені брати, а Берлін старший брат від першого шлюбу батька. Ріо наймолодший із грабіжників у 19 років. Мігелю Херану також було лише 20 років, коли він почав зніматися. Netflix купив "Паперовий будинок" за 2 долари. Як я вже згадував, Netflix є ключом до цієї історії про повстання з попелу найпопулярнішого серіалу. Шоу поверталося із мертвих. Це була сума, яку Netflix заплатив за права на серіал. Потоковий гігант викотив серіал без реклами чи просування. Інші витрати Netflix, пов'язані з серіалом, включаючи переклад, це було все. Потім серіал набрав обертів і в інших місцях, крім рідної країни Іспанії. Фактично, він буквально підірвав не тільки іспаномовні ринки, а й англомовні. Враховуючи раптову міжнародну популярність оригінальних епізодів, за таких обмежених інвестицій Netflix підписав із творцем серіалу Алексом Піною ексклюзивну угоду. І він також підписав контракт на виробництво ще двох сезонів з Піною та його командою, хоч і зі значно більшим бюджетом. Акторський склад серіалу був здебільшого невідомий за межами Іспанії до того, як став міжнародним хітом. У документальному фільмі актори описують, що до них приходять багато підписників в Інстаграм. Урсули Корберо, яка грає оповідача і головну героїню серіалу Токіо, було понад 20 мільйонів підписників. Більше, ніж в іспанських знаменитостей Пенелопи Крус та Антоніо Бандераса разом узятих. Альваро Морте, який грає професора, був на третьому місці у списку найвідоміших іспанських артистів станом на січень 2021 року. В нього було 11 мільйонів підписників. Ця популярність також створила проблеми для зйомок третього сезону. Коли вони почали знімати на П'яца дель Дуомо, там уже був величезний натовп, який заважав зйомці. Після зйомок Морте та Педро Алонсо підійшли привітати своїх шанувальників, але потім їх оточив натовп, та акторам стало трохи лячно. Головні актори тепер відомі на міжнародному рівні, як і персонажі, яких вони грають, адже їх персонажі здійснили найбільше пограбування в історії, та не один раз. У авторів серіалу виникли проблеми з розробкою концепцій та сюжету для третього та четвертого сезону. З тієї причини вони вирушили до Колумбії, щоб писати далеко від очей громадськості. Ця сесія відбулася дуже близько до того місця, де починається третя частина, з Ріо та Токіо на острові біля узбережжя Панами. Сценаристи більше не могли спокійно працювати в Мадриді, і вони хотіли дослідити той факт, що головним героям є що сказати, що було дуже складно, коли світ все ще гуде через подвиги першого пограбування. Щоб надати персонажам більше глибини, вони вирішили, що їм знадобиться пограбування, в якому ще більше чогось може піти не так, і йде не так, перш ніж погодитися на розробку нових частин того, що спочатку було самодостатньою історією. Розробник серіалу Алекс Піна запевнив, що Netflix дозволить їм відійти від шаблону, встановленого в перших двох частинах, добре організованого пограбування, яке в основному слідує за планом. Новий сезон розпочався з хаосу на Карибському острові за участю Ріо, поліції та моменту істини з ракетною установкою.
Перший та другий сезон були зняті з обмеженим бюджетом іспанського телешоу без особливих надій на міжнародне розповсюдження, оскільки шоу закінчилося скасуванням, у них навіть забракло грошей на зйомки фінальної сцени на Філіппінах, але їм довелося зробити Мадрид схожими на Філіппіни та додати CGI на фон. Потім Netflix підписав контракт, і планка була піднята. Новий бюджет означав, що вони могли орендувати острови та військові гелікоптери. Але це також означало, що вони могли знімати складніші сцени, які мали великі труднощі. Готівка грає величезну роль у шоу, і є безліч кадрів, де їх можна побачити, тому творці шоу замовили 6 тисяч золотих злитків або золотих брусків як реквізит, а також колосальний мільйон купюр номіналом 50 євро, які були надруковані для сцени, в якій банкноти розкидаються по вулицях. Але найскладнішою для акторів сценою була та, де герої після вдалого пограбування перетинають міжнародні води, хоча це виглядало холодно, оскільки персонажі були вдягнені в зимовий одяг. Насправді сцена знімалася за температури вище 40 градусів у Таїланді. Також була висока вологість, і знімати на човні, що коливається, було непросто. Деякі актори ледь не втратили свідомість і отримали тепловий удар. Новий член банди Палермо, названий так не на честь італійського міста, а на честь міста Буенос-Айрес, на що вказує наголос, з яким персонаж говорить в оригінальній версії. Хто ваш улюблений персонаж цього серіалу? Пишіть в коментарях та дивіться ще багато цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та всім мирного неба. Побачимось!